Добрий день, мої малята! Я думаю, ви вже багато казочок послухали, які вам читали чи розповідали мама та бабуся або інші родичі. Всім я дякую за це. А я з вами сьогодні хочу пограти, щоб ви могли відгадати, в якій я казочці зараз. Слухайте уважно.
Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Напевно, ви вже відгадали, що це казка називається «Солом'яний бичок». Далі слухаємо. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це ріпка. Ще загадка.
Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці
Рукавичка. Так, ми з вами пограли. А тепер послухайте ще казочку.
Казка про лісових друзів. У глибокому лісі жили звірята – зайчик, їжачок та білочка. Вони завжди разом гралися, співали й допомагали один одному. Одного ранку налетів сильний вітер. Він хитав дерева, крутив листя й навіть зламав білочці місточок із гілочок, через який вона переходила на інший бік галявини до своїх горішків. Білочка засумувала, адже саме там були її запаси на зиму. Зайчик одразу запропонував допомогти. Він пострибав у кущі й почав тягнути довгі гілки. Їжачок неквапливо котив по землі м'яке листя й мох, щоб зробити основу для нового місточка. Коли всі працювали разом, робота йшла весело. Зайчик будував, їжачок укладав підстилку, а білочка збирала маленькі шишки, щоб укріпити місточок. Незабаром міст став навіть міцнішим і красивішим, ніж був раніше. Білочка стрибнула через нього і дістала горішки. Вона щиро подякувала друзям і поділилася з ними частуванням. Ліс наповнився сміхом і теплом. З того дня звірята добре знали: справжня дружба – це коли разом можна подолати будь-яку бурю і будь-яку біду.